Привіт всім! Відкрились посилені данжі, і я вирішив фармити з найлегшого, тобто почати вампіра. Пройшов п'ятого дуже легко, і шостий спробував. Він здався мені досить легкий. От. І я додав інші е, кристали. Саме ось е, перший це на зменшення дамагу я от залишив. Е, далі з невеликим шансом на активацію такий кристал, який дає шанс на отримання кращого шмоту, саме в допах, щоб було відсоток атаки або просвіт. Далі, оцей вже дуже крутий. Активується, коли число посилень в моїй команді досягає двадцяти і дає тридцять відсотків шанс, що все спорядження, яке мені випаде, буде покращено до легендарного та міфічного плюс. От. Дуже надіюсь, що прокне. <laughs> Далі, після семи активацій зменшується атака ворога до трьох разів активується. Давайте підемо в бій. Так, потрібно з'їсти що-небудь. А давайте з'їмо, коли покажу вам команду. Використовую гнів океану, аура атаки від Насті, Еуріон, фул захист, ХП, ось такі таланти можете бачити. Сет бафу атаки, ну, бафу урону команді, навіть покращив захист, ну, щоб він прям не падав. Зефі. Була проблема спочатку, у неї було, було мало точності, я додав, потім вона, якби все одно тієї точності було маловато, вона там не встигала за рахунок того, що бос швидше заряджається, коли на ньому бафи. І я йому для Зефі дав дві частинки сету, от, щоб було прискорення краще. І три Д Д Настя. Таланти можете бачити, вибрав такі. І сутка на розколі. Тарівол, швидкість атаки. І дуже важливий для нього талант.
Такий на збільшення швидкості атаки також. Е, таймінги. Е, на, Тарівол, Настя ходять, Судха розкол накладає. Зефі дванадцять, Оріон також дванадцять, але Зефі тут є один момент. Ото дванадцять. Але мені здається, що треба поставити ось так. Навіть я б отак поставив, а там, коли вона буде встигати, навіть ось, ось так. Коли вона буде встигати, вже будемо бачити в бою. З'їв їжу на ОЗ і дамаг блискавки. Вмикаємо, поїхали. За Зефі треба дивитися, тому що вона то знімає з бойової навички. Бачите, от все зняла. Але інколи бойова навичка в неї тут може спрацювати. Або взагалі тут. І за цей час е, вампір, полоска вампіра йде і не зупиняється. Так.
Strips your
Бачите, Зефі вже трошечки пізно ультує.
Fear ye not.
Але я думаю, що поки що можна залишити. Зараз точно рано. Давайте тут її включимо. Оп.
Outstrips your wildest imagination.
Отак зробимо. Добре. І так само буду робити зараз також, бо тут не, не підгадаєш так. Вона з бойового то знімає, то не знімає, це не дуже стабільно. Оп.
Strips your wildest imagination.
Зняв. Ну, як вручну, от кнопку одну нажимати. <laughs> Такий от бій. Але, ну, взагалі не склад, не складний вампір, тому вирішив його пробивати першим. От. Ну, <laughs> щоб, так сказати, почати. <laughs> От. Ну, у нас не спрацювала наша руна. Випала така шмотка на ОЗ. Тут. Ну, що скажеш, тут е, дроп, з дропом, звісно, з першим цього разу не пощастило. Єдине, оце можна десь на якогось Крісоса вліпити. Насправді виглядає гарно. А в іншому е, мені не пощастило, але не страшно нічого. Ще е, багато разів будемо проходити і пощастить іншим разом. Всім дякую за перегляд, налаштовуйте, грайте і хай вам щастить з дропом.